Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Не вважає себе винною. Учасниці інциденту з патрульними обрали запобіжний захід. Батько загиблого хлопчика в лікарні імені Руднєва хоче ініціювати повторні експертизи. Фотографуються та годують. У середмісті Кривого Рогу оселився ручний лелека.
Не вважає себе винною. У Бабушкінському райсуді Дніпра обрали запобіжний захід жінці, учасниці інциденту з патрульними двадцять дев'ятого серпня, під час якого застрелили чоловіка. Тетяна Патенка перебувала в автівці та чинила опір патрульним. Підозрювана просить у суду відпустити її під особисте зобов'язання.
Нікуди втікати від правосуддя навіть не думала і не думаю. Саме про це свідчать мої наступні дії. Я кинула все, своїх батьків, бабусю, дідуся, і вчора приїхала на допит до слідчої за викликом. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Жінка також розповіла, що патрульний не показав їй свого посвідчення. Для підозрюваної прокурор просить про домашній нічний арешт з двадцятої вечора до восьмої ранку.
Важливим доказом вчинення нею кримінального правопорушення є показання свідків потерпілих, тому є всі підстави вважати, що підозрювана може вмовляти чи іншим способом незаконно впливати на свідків потерпілих з метою уникнення кримінальної відповідальності. Тому, шановний суд, я вважаю за необхідним застосувати безпосередньо до Патенки Тетяни Олександрівни домашній арешт.
Суд частково задовільнив прохання прокурора та обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з двадцять першої вечора до сьомої ранку строком на шістдесят діб. Коментувати рішення суду прокурор та підозрювана відмовилися. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Причини, які призвели до загибелі, це либо дії врачі, лікарів, либо чи, чи, чи медикаменти та препарати, які вони використовували.
Такий висновок про смерть свого одинадцятирічного сина після операції в центрі матері та дитини імені Руднєва отримав Роман Шишаков. Інцидент трапився дванадцятого серпня. Тоді під час операційних втручань померло двоє пацієнтів та десять постраждало. Роман каже, у його сина це була нескладна косметична операція, але після неї впродовж дня, розповідає чоловік, в хлопчика почалася нудота, боліли нирки, а згодом відмовили внутрішні органи.
В нього почала з'являтися так звана мармуровість. Це такі розводи на тілі, ну, які, я так розумію, свідчать про неналежну роботу чи відмову почок та печінки. Його ставлять на Ш В Л, відкачують дуже багато рідини кровавої, і в без десяти другої ночі в нього повна зупинка серця. Тобто тридцять хвилин його реанімували.
Роман каже, лікарі заспокоювали їх з дружиною, але потім сина перевели в реанімацію, а згодом і до дитячої обласної лікарні. Там, розповідає чоловік, медики повідомили, що хлопчика привезли запізно.
В кров потрапив якийсь, ну, я не медик, да, тобто якась бактерія чи речовина, яка викликала. Організм починає боротися з цією речовиною і боротися настільки сильно, сильно, що він починає вбивати сам себе. Я дав дитину здорову, без якихось алергічних реакцій на косметичну препарацію, операцію, і в ітогі на протязі доби я втратив дитину.
Після інциденту в лікарні імені Руднєва також прокоментували ситуацію.
Ми зацікавлені в об'єктивному розслідуванні, встановленні всіх обставин, щоб подібні ситуації не траплялися у майбутньому. У лікарні працює комісія Міністерства охорони здоров'я України, слідчі органи, ведеться слідство.
На сторінці МОЗ України оприлюднили, що попередньо в пацієнтів лікарні Руднєва була тяжка побічна реакція на медпрепарати, які використовували під час операції. Роман Шишаков каже, буде ініціювати повторну експертизу, аби дізнатися, що ж стало причиною смерті його сина, та отримати оцінку дій лікарів. Ми надіслали запит до лікарні імені Руднєва, щоб отримати коментар, як проходило лікування одинадцятирічного Іллі, а також до Дніпропетровської обласної прокуратури, аби дізнатися про перебіг цієї справи. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.
У Дніпровському метрополітені облаштували модульні лави. Їх передали литовські та латвійські благодійники, розповідає начальник служби руху Дніпровського метрополітену Владислав Миркало. Країни реалізують благодійний проєкт з виготовлення меблів для українців. Під час повітряних тривог їх використовують як додаткові місця для сидіння. На станціях метро їх чотирнадцять.
Дана лавочка, вона чим хороша? Вона легка, вона зроблена з фанери, тобто людина може її складати, розкладати, транспортувати в будь-яке місце.
Галина вперше користується такою лавкою. Каже, вони стануть в нагоді при тривалих повітряних тривогах.
Я метро не дуже часто користуюсь, але коли я побачила оці лавочки, мені сподобалося. Тут вони в місті дуже такі, що тут можуть навіть четверо, четверо людей сісти. Воно начебто таке простеньке, але без нього дуже <laughs> скрутненько.
Представники метрополітену кажуть, конструкція складається з декількох деталей. Зібрати таку лавку можна за п'ять хвилин без шурупів та інструментів. Ще менше ніж за хвилину зробити з неї повноцінне односпальне ліжко, а витримає воно до п'ятисот кілограмів.
Может поместиться четыре человека.
Непосредственно сидеть.
Можуть вмістити чотири особи безпосередньо сидячи, при необхідності прилягти. Дані дві лавочки складаються разом, виходить, людина може прилягти.
Вот, и получается, человек может прилечь.
В подальшому такі модульні лави планують встановити на всіх станціях метро, а також укритті шкіл. Наразі вони також є ще в двох метрополітенах України – Київському та Харківському. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це перше велокільце у Дніпрі, яке з'явилося на цьому перехресті місяць тому. І ми далі будемо говорити із розробником велоінфраструктури у Дніпрі Русланом Ширіновим. Руслане, чому з'явилось тут це велокільце?
Воно з'явилось, тому що це перехрестя було незручним, аварійним, некомфортним для всіх. І насамперед для велосипедистів та пішоходів. Ми його обговорили з профільними спеціалістами, які займаються організацією дорожнього руху, порадилися і вирішили, що ось таке поки що тимчасове тактичне рішення саме у фарбі, яке можна змінити, влаштуємо і десь рік будемо дивитися, як воно працює, як воно себе зарекомендує. Коли в перші дні збили самокатиста, ми подивилися, що ось тут м- був, ну, тобто ми, тут була трошки інша схема, ми її відредагували. Чому? Тому що не було ось цієї розмітки, була велорозмітка, а водії їхали прямо. От зараз Тойота їде, вона б їхала ось тут прямо. Тому ми з того боку зробили вигин невеликий, і з цього боку, бачите, стовпчики і розмітка не дають проїхати ось так прямо. Тобто вони тут на кільці роблять маневр, і з того боку також роблять ще більший маневр.
Що це за відтинок дороги і чому він там закінчується? Ми бачимо знак, що перекреслений велосипед.
Так, і хоч ми приїхали дивитися на велосмуги, але трошки перед історією. Тут мають з'явитися велодоріжки. І ось це, це маленький пазлик майбутньої велодоріжки, яка буде вздовж Донецького шосе, яка буде на проспекті Миру. І, власне, зараз ця доріжка ні звідки в нікуди, але ось оця велосмуга – це от те тимчасове рішення, про, про яке я казав. Тому ми тут одночасно бачимо і е, заділ на майбутнє у вигляді нормальної асфальтної велодоріжки, і у фарбі велосмугу.
Коли дворовий квартальний проїзд поєднується з велодоріжкою. Ідея в тому, що дворові проїзди, вони е, знаходяться під під'їздами. Людина, коли виносить велосипед, вона якось має потрапити на велодоріжку або на велосмугу. І якраз от цими проїздами і можуть користуватися велосипедисти, самокатисти і ми. Тут зробили пониження, влаштували асфальт, окремо доріжку для пішоходів, для того, щоб не ходили по велодоріжці, і окремо двосторонню велодоріжку для велосипедистів. І встановили знак, щоб це позначити. І ще тут має бути розмітка. Ми зараз на бульварі Славі, на одному з тротуарів. Що тут? Тут дві шикарних двосторонніх велодоріжки в асфальті. А, тротуар, ми окремо над ним попрацювали, над його інклюзивністю. А що тут було? Тут був старий радянський асфальт, а вже жодної велоінфраструктури і жодної інклюзивності. Ми відзонували простір, побачили, що тут є місце і для широкого тротуару, і для широкої велодоріжки двосторонньої з обох боків вулиці, щоб людям було зручніше користуватися. І це вже на фінальному етапі реалізації, тому тут згодом з'явля... тут з'явиться знак один, два, три, десять, розмітка з велопіктограмами і велопереїзди. Насправді, оце це прям майже рівень Польщі. У мене дівчина зараз в Польщі живе, і вона мені дуже багато кидає. І от у них це просто типовий ремонт, а в нас це прям шикарно. Я дуже радий і хочу, щоб містяни оцінили ці рішення гідним чином і використовували в повсякденному житті.
У середмісті Кривого Рогу оселився лелека. Перехожі зупиняються, аби сфотографувати його на пам'ять. За словами місцевої жительки Надії Чемерин, птах ручний, людей не боїться та приймає від них смаколики.
Это наш местный Леха. Ну, ну во, во многих местах, но он возвращается почему-то сюда, на Сухую Балку. <laughs> Его все любят, кормят, не обижают. Он, наверное, это чувствует и прилетает сюда. Постоянно делают селфи <laughs> с Лехой.
За словами Надії, вперше помітили пернатого на початку літа. Відтоді місцеві мешканці підгодовують його.
У нас там є пляж на Сухій Балці. Він з'явився спочатку на пляжі, а пізніше він почав з'являтися тут за зупинкою. До нас і батьки з дітьми, і дорослі приходять до магазину, купують йому креветки. Тут серед місця, як він з'явився, то, мабуть, це щось особливе для людей.
Орнітолог Валерій Коцюруба каже, білий лелека зазвичай може адаптуватися та комфортно почувати себе серед людей. Однак ці птахи на зиму мають відлітати до теплих країн. Міграція починається в кінці липня. Тому, за словами Валерія, якщо лелека залишиться тут, самотужки йому буде важко перезимувати.
Вони зимують одиничними екземплярами доволі рідко. Чому? Тому що є певні особини, які є кволими, хворими, безпорадними. В деяких таких випадках вони тяжіють, як взагалі білий лелека, до домівок людини. Якщо тут залишиться, людина буде постійно підгодовувати, це зайвий раз не буде дозволяти, так сказати, йому прийняти рішення мігрувати.
Якщо лелека не відлетить у теплі краї, йому буде необхідна допомога, аби перезимувати, каже Валерій Коцюруба. Загалом на Криворіжжі орнітологи нараховують близько тридцяти гніздових пар білих лелек. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.